І щонайменше її спотворювати у властиву комунікацію. Добре, я всім дякую за те, що брали участь у цій грі. Та я хочу сказати, що це насправді ще один закон, так, який діє у комунікаціях. І ясно, що він не вичерпує та, усіх принципів або закономірностей. Наголошую, що цих законів може бути більше, це список відкритий. Ви завжди можете їх дописувати, завжди можете собі доувиразнювати, завжди ці принципи можете виводити самостійно. Важливо, щоб ці принципи допомагали вам спілкуватися або комунікувати з людьми, так, і будувати такі комфортні, приємні, ефективні взаємини. Добре, тут ще у цій презентації, та, от ще така третя частина, ми прогортаємо зараз тільки, вже не будемо зупинятися, прогортайте, покажемо ці мультики. Там ще ви зможете на сайті та, розглянути вже, або там на блозі буде викладено, так, чи на вашій там дистанційній сторінці, про те, як люди розуміють, що таке успішне спілкування, так, які є правила американського менеджменту, так званої ефективних комунікацій, так, тут вони теж розписані. І, властиво, ви зможете це прочитати. Чому на цьому, на цьому не зупиняюся? Чому на цьому не зупиняюся? Тому що ці речі загальновідомі, Валентина вже їх озвучила, і вона намагалася натякнути, що проблема комунікації, вона насправді складна, але не аж така складна, щоб її не розуміти. Слухаю ваші запитання. Добре, сидячи. Ми домовилися сидячи, і це правило уважного слухання. На початку я казала, говоримо сидячи.
А, Є існують формальні і неформальні види спілкування. При виступі на публіці в нас зараз яке було виступ? Формальний чи неформальний?
Добре. Формальні і неформальні дуже часто розрізняють за тим, що на першому місці – зміст чи форма. Якщо на першому місці зміст, пам'ятаєте, зустріч без краваток, так? Тобто ми говоримо про якісь речі, які можуть будь-які бути, так? Тобто вони не обмежені жодними регламентами чи правилами. Як правило, неформальні – це якраз таки не обмеження. Ну, яке з нами, у нас з вами було спілкування, я би сказала, таке напівформальне. Я не ваш викладач постійний, та, і я не ставлю вас оцінок. Мало того, ви всі бачите, що ви не ведете конспектів, так? Ви не пишете. Мало того, можливо, з цієї теми у вас і не буде якогось там тесту. Тому я вважаю, що таке напівформальне.
І
А ви як вважаєте?
Мене це зараз не особливо цікавить, а бо в мене питання з одного випливає інше.
Чому? Так, кажіть, і тоді повернемося ще раз до цього питання.
А, от кожен раз ви, коли викладали, ну, подавали на свою презентацію, то ви використовували е, зближення з публікою і контакт з публікою, а в неформальному е, в презентації це варто використовувати чи ні?
Угу. Ви маєте на увазі, що я підійшла до вас і потисла вам руку.
Ви не контакт з публікою.
Добре, комунікативна дистанція насправді відіграє дуже велику роль. Знаєте, що що більша комунікативна дистанція, то менше емоційний контакт між учасниками. Скоротити дистанцію, так, перейти цю дистанцію, це властиво повпливати на людей ще якось. Скорочення дистанції дуже часто виводить людей із зони комфорту, ми це відчули завдяки вам, так? А з іншого боку, так само може стимулювати або мотивувати. Інколи демотивувати людину, так? Тому насправді добре треба знати особливості. Якщо одного разу ви вже вбралися в куртку, так, і одного разу ви мені сказали ні, другий раз я до вас вже не підійду. Буду тиснути руку одним правилом.
Добре. То у нас було формальне чи напівформальне з вами спілкування? Чи неформальне?
Ти в зал?
Прошу?
Питайте в зал.
Спочатку ви, потім я врешті запитаю. Угу. Вашу думку.
Для мене це звичайна презентація.
Добре, то воно формальне, неформальне чи напівформальне? На вашу думку.
Ну, я ще не відчуваю формального неформального.
Так, щоб ми якби цю термінологію вже використовували з вами якісно. На, у формальних спілкуваннях на першому місці форма, я стою за кафедрою, читаю цю лекцію, ви конспектуєте. Та презентація над собою, вона не передбачена регламентом нашої зустрічі. Неформальна. На першому місці зміст, а не форма. Так, і напівформальне – це коли ми так бавимося. Раз форма, раз зміст, раз форма, раз зміст. Раз я біля вас, раз я біля цієї парти.
Отже, варто всі переводити переважно в неформальне. До такого вільного спілкування.
Ми відповіли з вами на це запитання, я зрозуміла. Добре. Ну, комфортніше, звичайно, неформальне, але воно не, ну, якби, інколи не зобов'язує людей. Неформальне добре тоді, коли хороші розвинуті команди, коли є демократичний такий дух, так, і є такий горизонтальний, тобто горизонтальна взаємодія. Бо інакше, ну, знаєте, люди бувають різні, і те, як вони реагують, так, на якісь там зобов'язання, як вони ставляться до виконання тих чи інших цілей, так, все залежить від того, як ці комунікації збудовані, які ці мережі використовуються. Наголошую, що в ай ті-командах вони повинні бути різні. Так, є така приказка в житті, музика повинна бути різною. Так? Так само і тут. Комунікації в командах повинні бути різні. Використовуємо ті кнопочки і канали, які в цей час працюють. Ще запитання?
Ну, у мене є по закону комунікації. От я не зрозумів, закон комунікації максимально, ну, ми максимально,
Угу.
як це зараз секунду. От ми отримуємо мінімаль, мінімальний результат при максимальних затратах. А закон бізнесу це є навпаки, мінімальні затрати і макс, максимальний результат.
Так. Мінімум затрат, ну ми кажемо, мінімум вкладаємося, максимум хочемо отримати.
А як так вийшло? Бізнес і, і, і комунікації це ж напряму зв'язані?
Що вони прямо протилежні. Добре. Ну, тому що бізнес є бізнес.
Вони ж напряму.
Він такий агресивний спосіб інколи поведінки стосовно людей. Та? Я хочу якби мало витратитися, але багато з цього отримати. Всі ми хочемо сидіти тут за столом і отримати десять тисяч євро на місяць. Хочемо? Добре, для цього можна справді якби мало вкладатися. Та, ну так бізнес працює, особливо в наших умовах. А в комунікаціях все навпаки. Для того, щоб ми з вами продовжили спілкування, ви повинні поставити мені запитання, ви повинні написати якийсь коментар на Телтек інфо, та, ви повинні передивитися відео. Все це комунікація. Та? Ми кажемо, результат буде залежати від того, як ви і я вкладаюся. Я старалась, а ви? Добре. Раз ще запитання.
А, на одному зі слайдів було написано, що хороший комунікатор більшу частину свого часу слухає.
Так.
То виходить, що в діалозі не може бути двох хороших співрозмовників в принципі? Чи, чи вони чергуються просто?
А, в діалозі може бути хороші співрозмовники. Насправді в діалозі співрозмовники, дивіться, в діалозі дуже важливо, щоб всі говорили по черзі, так як ми з вами, не перебиваючи. Перебивати насправді можна в комунікаціях тільки тоді, коли ми розвиваємо з вами спільну тему. Знаєте, ви зараз почнете мені про новий альбом Девіда Боуі, і я буду підхоплювати це і казати, це мені нагадує раннього е, Ніка Кейва. Так? І ми будемо одне одного ніби перебивати, але комунікація буде тривати. Так? Насправді в діалозі дуже добре робити це по черзі, тоді це продуктивно і ефективно. І насправді треба вміти слухати. Якби насправді ви, ну, ми з вами почали якусь тему, та, і ви кажете, що ви знаєте, я комунікаціями теж там цікавлюся.
Все, що мені залишалось би робити, це просто вас слухати. Я могла би не ставити вам запитань, я би могла вам не допомагати, не коментувати. І наприкінці ви скажете: слухайте, який чудовий співрозмовник. Я могла би ні слова не сказати. Це так, це така психологічна якби закономірність, і про це знають найкращі чоловіки. Добре. Ну, це запитання, воно прозвучало не дарма, тому що людина бачила презентацію і тут, і там, так? Тобто двічі сприймала і якби особливий кут погляду мала на всі події, які тут відбувалися. Я вам дякую. Добре, ще запитання.
От я, напевне, не до кінця зрозумів оце, що чим більша кількість людей, тим менше інтелекту.
Угу.
Для мене, для project менеджера, мені потрібно навпаки, інтелект, щоб був більший, щоб не об'єктивно критикувати.
Угу. Як правило, тут психологічно, я зрозуміла ваше запитання, дякую. Психологічно це виглядає так. Тобто, що більше людей, то нижчий середній рівень інтелекту. Тобто ми якби середнє арифметичне виводимо. Знаєте, у вас висока ай к'ю, а у мене низьке. Або навпаки. Та? І середній рівень щось таке між нами. Чим більше людей, цей середній рівень буде нижчий. Відповідно, мова йде не про те, що ми там докладно вираховуємо це як ай к'ю, а мова йде про те, що що більше людей, то більше в них працює емоційна сфера. Тобто вони реагують швидше на емоції, а не на ідеї, думки. Тому добре, коли троє людей сіли і думають. Складніше вже коли десятеро людей, та? Тому що в когось там приємний запах, в когось неприємний запах, хтось там відчинив вікно, а хтось там клацає ручкою. Так? Тобто вже люди, вже характер, психотипи, соціотипи, та, і на це вже треба так само реагувати. Ми кажемо, найкраще, найважче працювати, найважче, не кажу продуктивніше, найважче працювати з малою аудиторією, найскладніше з однією людиною і найлегше з натовпом. Добре, краудсорсинг. Киньте ідею, і вам зараз накидають двадцять різних ідей у відповідь в соціальних мережах. Ви не знаєте, як розв'язати цю проблему. Через двадцять хвилин вже маєте результат. Найлегше. Угу. Добре, якщо до цього ще доберете добре слово. Так? Довіра до зрозумілих висловлювань, люди зрозуміють, за що йдеться. Добре, як дивіться, якщо є ще запитання, ми можемо ще одну хвилину присвятити цій дискусії або обговоренню. Добре. Якщо ви хочете ще запитати. Якщо були письмові запитання, бо ми домовилися, що ви будете писати записки, з задоволенням їх почитаю. Добре, якщо будуть запитання, ми можемо продовжити цю дискусію так, на блозі. Правильно я зрозуміла? Так? Тобто, де буде викладений матеріал, буде викладена презентація там з відповідними коментарями. І ми зможемо це продовжити. Якщо будуть запитання, ви можете контактувати зі мною, я теж веду дистанційні курси, в тому числі теорія комунікації, соціальні комунікації на сторінці електронного навчання в технічному університеті. Я вам дякую за увагу, у мене було хороше вікно. Так, і тепер ми всі йдемо відпочивати. Домовились?